Добрий день. Я хотів би сьогодні розповісти, хто за що відповідає на будівництві. В мережі дуже багато відео, в яких майстри показують, як треба робити покрівлю, які запили, як накривати металочерепицю. Але не показано, хто повинен це робити і чому він це повинен робити, хто за що відповідає. Тому ж сьогодні ми розглянемо такі три питання. Чому роблять саме так цю покрівлю? Чим регулюється і хто відповідає за це все? Так як я маю відповідну освіту, я хочу заявити, що майстер ні за що не відповідає. От така ситуація склалася. Що найчастіше на покрівельних роботах власник зрізає таку адміністративну велику верхівку, як прораб, проєктувальники, будівельна фірма, будівельний підряд, договір. І все це, включаючи з розрахунком, покладається на майстра. Мов, типу, він повинен це знати, вміти і робити. Насправді це зовсім різні люди повинні займатися такими речами, як розробка проєкту та втіленням його в життя. Розробка проєкту – це така річ, яка дуже специфічна, вона дуже залежить від багатьох факторів, який ціновий сегмент ви собі обираєте, найдешевший, оптимум там, чи прайм сегмент. Від цього поняття в проєкт закладаються основні рішення. Ці рішення повинні бути на бумазі вивірені, переглянуті та їх вартість кінцева, можливість їх реалізації, чи буде такий сорт деревини в вашому регіоні, наприклад. Так. І як це все робити, як це все виконувати на висоті там, 20 метрів, чи є для цього технічні можливості для виконання вашого замовлення. І вже після того, як визначилися з вузлами, з кріпленнями, на які саморези, хто їх приводить, коли є повний кошторис, розрахунок необхідного дерева, розписано, що все, або намальовано, що все робиться так, або відповідно до такої-то інструкції, вже потім приступає майстер до робіт, до проведення робіт. Тобто, якщо люди намагаються це все перекласти, що майстер повинен це зробити, це неможливо, це рідко приводить до якихось результатів, бо майстер він просто Він просто майстер, він не інженер, не архітектор, не підрядник, не постачальник, не снабженець, не технічний нагляд, небагато іпостасій, які на нього покладаються. Тобто, врешті-решт, всю відповідальність за всю роботу несе замовник за результат роботи. Якщо замовнику не подобається результат роботи, то тут є запитання, а чи замовник складав договір з відповідною особою, там, підприємством, договір підряду. І, до речі, чим ця будівельна галузь регулюється? Вона регулюється Цивільним кодексом України. Там прописаний будівельний підряд. І от, ну, це просто в різних країнах може бути різний менталітет. Там, кажуть, десь на сході там всім селом будують будівлю, а потім ти повинен будувати будинок також своїм сусідям там, чи баранами розчитуватися. Ми в цивілізованому суспільстві маємо свій цивільний кодекс, в якому записані основні моменти. Записано, що проект надає замовник. От я таку підготував табличку, в якій я хочу розповісти, що це як. Є замовник, він узгоджує проект з проектною організацією. Проектна організація йому повертає цей проект, і замовник несе цей проект вже в будівельну підрядну організацію. А будівельна підрядна організація спускає майстру цей проект, спускає снабженцям цей проект, спускає прорабу цей проект, спускає технічному нагляду цей проект. Коли цей проект виконується, проект цими усіма людьми, проект повертається, ну, будівельна організація, будівельна підрядна організація каже, так, ми закінчили, і передає відповідно договору до замовника. Тобто проблеми виникають, коли замовник намагається перескочити ось ці ланки і зв'язатися лише з майстром. Тому виникають дуже багато питань. І ти так робиш, ти не так робиш, а я в інтернеті бачив, а чому так. І це все повинно вирішуватися на тих раніших етапах, коли ще майстер не працював, чи не привіз обладнання, і не вся команда стоїть і дивиться, як вони вирішують, як будуть якийсь там запил будуть робити. Тому є цивільний кодекс, в якому написано, що замовник надає підряднику проєктно-кошторисну документацію. Якщо він не надав проєктно-кошторисну документацію, сказав, зробіть мені дом 3 на 4. Все, які питання? Зробили дом 3 на 4, а вони з того зробили. А я собі хотів не такий. А ми не знали, тому приймайте дом 3 на 4. Все. І ви повинні за нього сплатити.
Як за дом 3 на 4. Все, що домовлялися, а я не так думав, а ви не то зробили, а то сьо. П'яте-десяте, немає проєкту, немає претензій. Сплачуйте і до побачення. Тож, я хочу сказати, що за багато років я зрозумів, що неможливо вгодити всім замовникам. Виконуючи свою роботу максимально професійно, все одно десь там 30% проєктів починає, ну не 30, ні, ну в Харкові то набагато менше, бо люди не намагаються вже контролювати мене, по ім'ю там знають, так, відгуки там від рук до рук переходить, але заїхавши на нове поле, де мене не знають, люди намагаються контролювати мою роботу. І тут виникає дуже багато питань, вони думають, що вони щось знають краще мене, чи ще щось, чи ще щось. І це все приходить з часом. Не після укладення договору. Я складаю договір просто на таблиці Excel, ознайомлю людину, і це є такий договір. В таблиці Excel на Google Диск, пардон. Ну, да. На Google Диск там розписано кошторис, хто хоче, я, звісно, можу дати зразок свого договору. Будь-який договір, і усний в тому числі, це договір, якого необхідно дотримуватися. І от питання починається на тому, що я казав так, а я почув так. І тут також це не має права бути усним договором, бо я такого не казав, а я таке казав. Це повинна бути або на диктофон записана розмова, що не завжди приймається в суді. Це повинна бути якась документальна річ. Просто замовник повинен бути ознайомлений з таблицею Excel в облакі, на Google Диску. Я їх ознайомлюю з таблицею, з Google таблицею на Google Диску. І для мене, я вважаю, що цього достатньо, бо людина ознайомлена. Там видно дати, коли змінена ця таблиця, там внесено, що виконано, вносяться оплати замовником, описаний договір. Людина читає, погоджується, не погоджується, і потім всі такі питання, як от я хочу, щоб ви по-іншому зробили, та зробимо без питань. Ви заплатите за те, що ми так зробили, ви заплатите за те, що ми розберемо, ви заплатите за те, що ми зробимо по-іншому. Нема питань. Все, що ви сказали, буде виконано, все, що ви не сказали, ми робимо на власний розсуд, і тому, якщо додаткові якісь прохання в процесі, якщо ще є час, то ми, звісно, що їх виконуємо. Але якщо треба переробляти, то за це платить замовник. Ну, в більшості випадків, інколи так, ми можемо там трошечки, якщо там 20 хвилин розібрати, щось переробити, то ми, звісно, що там півдня можемо покласти на переробку, це не Такі великі втрати для нас. Але за все це за результат, чи сподобається замовнику наша робота, чи не сподобається, за термін несе, як правило, відповідальність замовник за терміни. Майстер не може відповідати вам, сказати, в такі-то терміни ми вкладемося, бо без проєкту. Без проєкту це неможливо. Є постачання, є погода, є суміжні роботи, є форс-мажори. І найчастіше люди не готові почути реальну відповідь: я не знаю, коли це закінчиться. Є робота, вона йде, я вам можу гарантувати, що робота йде. Але терміни закінчення робіт реальні, якщо людина хоче почути, то вони дуже отак от домовляються, за стільки зробите, та за тиждень зробимо. І це все розтягується на місяць. І це нормально. І роботи там було на тиждень. Але із-за того, що матеріали не приїхали тиждень. Тиждень йшов дощ, і тиждень не могли розвантажитися, ну там, чи ще якісь причини, чи собака здохла, чи ще щось. Ну, так от, так сталося. Реально це все місяць продовжується. Хоча самих робіт там на тиждень. Чому це місяць продовжується? А тому, а сьому. І ті, хто люди відповідають за свої слова, вони, ну, ніколи не кажуть, там, ми за тиждень зробимо. Бо потім прийдеться відповідати, а чому за тиждень це не зроблено, чи ще щось, можуть бути якісь претензії. Тому час виконання робіт, він також він не залежить від майстра. Є постачання, є проєкт. Металочерепицю можливо замовити з запасом, і тоді будуть обрізки, бо немає проєкту. Або по факту, коли ви зробили стропільну систему, ви поміряли, ви точно сказали там до сантиметра, яка вам металочерепиця необхідна, стільки листів, як вона ляже. І завод починає обробляти ваш запит. І на заводі виявляється, що немає такого кольору металу, і він буде через 2 тижні. І все. І отак от бах. І чекаємо, і чекаємо. Опа, не хватило двох листів металочерепиці, треба дозамовити. Та сама історія. Немає металу. Може, і є метал, але це така рулетка, що гарантувати, ставити терміни, це майстер точно не може, бо для цього повинна працювати велика адміністративна надбудова. Хто там, постачальники, снабженці, так. І технічний нагляд. Теж прийшов, каже, мене то-то не влаштовує. Давайте невідповідно наданій проєктно-технічній документації. І майстер за що відповідає? За те, що робота його відповідає наданій проєктно-технічній документації або технологічним картам продукту. Я часто використовую там технологічну карту з монтажу металочерепиці руки для монтажу інших видів металочерепиці, ну, інших найменувань металочерепиці. Там розписано, в якому порядку крутити саморези, як їх збирати металочерепиці, в якому порядку, як це саме робити, які коньки, які сніготримачі, як єндові. Питань дуже багато. Якщо ці питання неможливо вирішити в проєктно-кошторисній документації, в проєкті, і більшість будівельних організацій не прописуються, не розписують проєкт настільки, то тоді достається технологічна карта з монтажу металочерепиці і проводиться монтаж відповідно до технологічної карти металочерепиці руки. Ну, там, і в проєкті повинно це, хоча б про це описано повинно бути, що відповідно до технологічної карти металочерепиці руки, бо може прийти будь-який знаток з інтернету і сказати, а ви не так робите. А навіщо це так? А хто це так робить? А от ми так вчили. І все. І в нього теж правильно буде технологічна карта, але іншого виробника. І тут обидва варіанти як можуть бути правильними, але щоб не заплатити гроші, замовник скаже, що ні, це так було неправильно зроблено. Тому замовник, відповідаючи, беручи на себе ризики будівництва, він відповідає за наданий проєкт, за замовлений проєкт, за наданий проєкт. Він відповідає за результат. Якщо йому не подобається результат роботи, то майстер в цьому не винний. Майстер винний, якщо результат роботи не відповідає наданому технічному замовленню. ТЗ. Технічний запит, технічне замовлення не відповідає наданій проєктно-кошторисній документації. От майстер за це відповідає, це його царина, так сказати. І майстер взагалі не відповідає, чи сподобається, чи не сподобається. Якщо майстру доплачують за проєктанта, за проєктировщика, так. За технічний нагляд, звісно, краще відсунути і найняти зі сторони людину, але не в кінці. А стабільно, не рідше там одного разу на тиждень. Це в найдовшому випадку. А ну, краще раз там через день, через 3 дня. Постійний контроль, постійний контроль, потрошку, по 15 хвилин, пробіглися, продивилися, домовилися, відповідає. Рухаємося далі, рухаємося далі. Бо потім закриті частини переробляти дуже важко. І така ситуація, що замовник відповідає, він повинен надати майстру Там часто і матеріали. Ну, інколи майстри беруться з матеріалом робити, ну і матеріали майстер повинен, замовник повинен майстру надати, матеріали. Часто так, це 80%, що замовники самі купляють матеріал. Добре, купляйте. Я виконую роботи, це ваша справа. Замовник відповідає за матеріали, за терміни і за багато інших питань. Тому чому саме так робити? Бо так вирішив замовник. Хто відповідає? Відповідає замовник. Чим регулюється? Цивільним кодексом України. Такі питання, вони не ставляться, вони наче всім відомі, всі про них знають, але ніхто не каже. Там мисики на фальцевій покрівлі, як їх робити, чи їх робити взагалі. Це не вирішує майстер, це вирішує замовник. Майстер на свій розсуд вирішує, буде робити, не буде робити. Є в нього час, є в нього бюджет покласти там 1000 гривень денної зарплати майстра на ці мисики. 2 тижні покласти на мисики. Чи немає? Це майстер вирішує. Як? Да, майстер вирішує. Але якщо ця робота не оплачується, якщо за неї не договорено, то майстер сам вирішує, робити їх, як їх робити, і це місце для творчості, для пошуку грошей. Тому, перше за все відповідає замовник. Від початку до кінця за результат. Я вам заплачу в кінці, а вдруг мені не понравиться, не сподобається. Ну, а що ми, ну як? Я ніколи такі договори не підписую, що вам я отримую зарплату після того, як замовнику сподобається. Ні, це нормально, замовники, люди різного сорту, різного калібру. Якщо там, нехай 20% буде людей, яким гроші важливіші за чесність, за правду. Ну, так це ж ми про великі гроші кажемо. Там люди втрачають свідомість, коли ми розмовляємо там про 300 тисяч гривень, ну там, про 10 тисяч доларів, це гроші так, не просто непросто і буває теж зі скандалами зароблені. І ці гроші витрачаються теж незрозуміло куди і чому їх взагалі платити, бо ця людина мені не подобається. І, звісно, що та робота, що ну, так вийшло, що та робота не подобається, і людина не подобається, і ну, я його більше не хочу бачити. Так що хай він іде безоплатно звідси. Тому ця сума 20% несплачених об'єктів, ну, частіше за все не сплачують якусь частку, там, зі 100 тисяч не платять там 30 тисяч. 70 платять, 30 не платять, це найчастіше така ситуація. Ці 30% повинні оплатити інші замовники. І ціна зростає, і люди уходять з ринку. Ну, ті, хто не можуть робити там в два рази більше роботи за ту ж саму ціну, то люди тіряються. Але хто за що відповідає, я сподіваюся, я вам відповів, що всі ми живемо в соціальному суспільстві, всі ми повинні бути як освіченими, досвідченими і знати, як це все робиться. Тому підписуйте договори, беріть предоплату, передплату. Частково маленьку виконали маленький етап робіт, здали цей етап робіт, замовник перевірив сам, чи надіслав контролюючий орган, там, те, що перевірила, взяли наступний маленький пакет грошей і працюємо далі. На кінець ніякі розрахунки не залишайте і пам'ятайте, що за все відповідає замовник. Дякую за увагу, всім гарного дня та приємної праці. До побачення.